Знаєте, що найстрашніше в критичному діагнозі? Не сама хвороба, а те, що крім здоров'я ти втрачаєш ще й можливість заробляти. Лікування, реабілітація, спеціалісти, ліки – все це коштує величезних грошей. А ти не можеш працювати, не можеш забезпечувати сім'ю, заощадження тануть. От для цього і існує покриття "Критичні захворювання". У програмі від 11 до 30 критичного діагнозу: інфаркт, інсульт, онкологія, трансплантація органів. Якщо, не дай Боже, діагностують одне з цих захворювань, компанія виплачує 100% страхової суми. Не 10%, не 50%, а всі 100%. Одразу. Ви можете витратити ці гроші на що завгодно. Лікування за кордоном, кращих лікарів, реабілітацію, просто на життя. Ви зможете зосередитись на одужанні, а не на тому, де взяти гроші. Якщо вам було корисно те, що ви дізналися, і ви хотіли б захистити себе та сім'ю від фінансового краху у разі критичного діагнозу, переходьте за посиланням.